Всім привіт, друзі! З вами знову я, tima, і сьогодні ми будемо апати кубки. Зі мною грає мій клієнт з Viber каналу. Так, у мене є Viber канал, ну, типу, обліковий запис компанія. Компанія, можна сказати. Я допомагаю апати 1000 кубків за підписку. Ось один клієнт мене попросив це зробити, і ось я йому допомагаю це зробити. Наві Макс, ось Фенг. Я з ним буду грати сьогодні. Ну, все відео. Ну, взагалі я може буду і грати поза відео, ну це скоріше за все. Поки, коротше, не апну, не допоможу йому апнути 1000 кубків. Тому що я вже пообіцяв, то прийдеться апати. Хоча я не знаю, на якому я рівні граю за ворона. До речі, я поміняв гаджет на ворона, у мене був оцей, що замедлює. Блін. Помер я. У цього Наві Макса трішки більше кубків, в нього 23 тисячі. У мене 22 лише. Тігр. Лишився лише Наві Макс. Наш. <laughs> Там, не знаю, чи він витащить проти. А ні, витащив ультою. Ульт вторий гіпер, ульта. Ай, тігр. Блін! Їх там двоє. Капець. Понятно. Останнє місце зайняли. Давайте візьмемо зачистку, я предлагаю ему.
Thrilled to be here. Really.
Ого. 943.
Has it really come to this?
943. Зараз ми йому допоможемо, гаразд. Там лишилося йому трошки. Теж перше золото в нього на киту. Ну, нормально, нормально. Хорошо, хорошо, игра. Я завжди хотів мати кіта. Один раз на другому аккаунті, там, ну, правда, я вже все, він в мене цей. Мені, коли оті були ящики, ну тоді пам'ятаєте, хто пам'ятає, то той молодець. Були ящики. То мені з тих ящиків випав кіт.
Ой-ой, тигр. Ай, хорош новий мод. Та це копія. Ё-моё, 14 дронів. Угу, там. Ой, ё-моё. Сту. Там в себе трошки офигел, да? Я думаю, це оригінал. Ще один клієнт. Хоче цей? Ми хочемо. Блін. Треба ультувати. Брала. Яке третє, блін. Ну, теж погано, погано, погано. Або броубол, або зачистка я хочу. А речезон, давай. Ще когось приглашаю. Давай броубол, ні. Ну, чекаємо, чекаємо. Редбіт. Так, зараз я вам покажу. 23 тисячі.
Move to the boombox groove.
Пам'ятаю? А, Брок. Давно окей, let's go. Нокаут. Я трішки хворий.
Угу, я сам один лишився. Один в три. Нормально, нормально. Ну, да, блін, я вам не тащив каток. То, що я ютубер. Це не означає. Блін! Давай нам. Ай, тігр. Навіть не вбив його. Хорош! Ульта! Угу. Один в два. Угу. Окей.
Let's settle this beef. I smell a rat.
Тіка 129, ну окей, let's go. О, стоп. Які в мене є більше всього трофеїв? На Едгару. У мене якраз на нього два квеста. Давайте візьмемо Едгара. Ну, там на ньому третє срібло, здається. Так, третє срібло.
This is so lame. This is so lame. Get away from me!
Є тігр. А де Бул? Вот Бул. У мене зараз буде гіпер.
А є тігр. Ще й зараз ульта буде, але я не буду нажимати на цей, тому що вже немає сенсу. Норм пінчик. У мене є... немає такого. У мене є отакий прикольненький. Теж мені подобається. Цей пінчик. Ай-яй. Дві каточки залишив, і що там у цих трьох? Так, самий яркий момент. За мною наблюдають, да, я такий тюра-та-та. Далі я такий на цьому грі. Ну і сам собою зв'язка. Так.
I could do this if I wanted to.
Good play. Не пон. Що за?
Fear the Fang.
Окей. Фігня якась. Не вийшов чогось. Не знаю чого. До речі, якщо ви хочете зі мною зіграти, то теж підписуйтесь на YouTube канал, заходьте в Viber, шукайте мій цей. Ти ж гамнюк. Угу. Є катка. Я знаю, що я тігр.
CEO of Brawl Stars. Time for trouble.
Я кита боюсь.
Я дурак, куда я пішов тупо під патрон Брока?
CEO of Brawl Stars.
Ой, я дурак.
Leave me alone.
Бляха, ну як, ні ж. Ладно. Нагадую про інстаграм-канал в описі каналу має бути мій інстаграм. Та підписку, звісно, підписку на YouTube. Теж дуже важливо. Коли ми наберемо. У мене 23 червня день народження. Давайте до 23 червня попробуємо набрати 50 підписників. Буду вдячний, дуже вдячний кожному. Точніше, не вдячний, а дуже вдячний. І якщо захочете, то допоможу апнути 1000 кубків.
Time for trouble.
А на цьому ми будемо завершувати, друзі, наше відео. Дякую всім за перегляд і всім пока.